Всім привітик, мої дівчатка! Я рада вас вітати на своєму новому потоці марафону. Мені дуже приємно, що ви обрали саме мене. Дякую вам за довіру. І з сьогоднішнього дня ми починаємо з вами будувати тіло вашої мрії, удосконалювати вас. Тож, будемо зараз переглядати наше перше тренування на низ з основним акцентом на сідниці. Готуйтесь до палкого тренування. Присідання, фіксуючи резинку на стопах і в нижній точці з розведенням почергово кожного носочку в бік. Будемо працювати з такою цікавою вправою, навантажувати наші сідниці. Для виконання даної вправи нам знадобиться резинка, тож фіксуємо її на стопах, саме на середині кожної стопи. Зафіксували. Після фіксації резинок на середині кожної стопи переходимо до початкової позиції і фіксуємо наші стопи. Стопи фіксуємо трішки ширше за плечі, вже відчуваємо розтягнення, коли крокуємо. Зафіксували трішки ширше за плечі, носочки злегка розгортаємо в бік, колінця дивляться в бік носочків. Корпус тримаємо, стегна трішечки піддаємо вперед. Поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Руки фіксуємо в замочку на рівні грудей. І з цієї позиції почнемо виконання вправи. Для початку нам необхідно сісти в присід. Для цього ми першою дією відводимо таз назад. Нахил корпусу йде вперед. Нам необхідно для початку розтягнути м'язи сідниць, навантажити, дати їм вже цей імпульс. І після того, як ми їх розтягнемо, ці м'язи вже будуть працювати передусім. Тож ми відвели таз назад, нахил корпусу змістився вперед і повільно згинаючи ніжки в такому сильному нахилі з відведеним тазом назад, сідаємо в присід до паралелі коліна і стегна. Колінця завжди дивляться по лінії носочків, не валяться всередину, не валяться вперед, що є дуже важливим. Зафіксувались в нижній точці, сіли до паралелі коліна і стегна, корпус тримаємо. І в цій позиції відриваємо один носочок від підлоги, тобто однієї ноги. І виконуємо ним розведення вбік. Потім знову повертаємо в позицію початкову, опускаємо носочок на підлогу. Потім другу ніжку відриваємо носочок від підлоги, виконуємо розведення носочку, повертаємо, опускаємо носочок. І з цієї позиції будемо виконувати підйом. Тиснемо п'ятами в підлогу і поштовх тазу вперед. Саме поштовх, ніби ми тягнемось нашими стегнами вперед. Не випрямляємо корпус, а штовхаємо таз. Спочатку зафіксувались знову. Таз відвели назад, нахил корпусу вперед, повільно згинаючи ніжки в колінних суглобах, сіли до паралелі коліна і стегна. Коліна тримаємо, вперед не валимось, в цій позиції фіксуємось, відриваємо один носочок від підлоги, тримаючи стопу на п'яті, виконуємо розведення носочку в бік, повертаємо знову назад, опустили другу ніжку. Відірвали носочок, розвели, опустили, підйом, тиснемо п'ятами в підлогу, поштовх тазу.
Знову. Відвели таз назад, нахил корпусу вперед, розтягнули м'язи сідниць. З цієї позиції згинаємо ніжки в колінцях, сіли до паралелі коліна і стегна. Відірвали один носочок від підлоги. Розведення, повернення, опустили. Другий. Розведення, повернення, опустили на підлогу. П'ятами тиснемо, поштовх тазу. Зараз демонструю темп, в якому виконуєте цю вправу. Розтягнулися, сіли, раз, розведення, два, розведення, п'ятами тиснемо, поштовх тазу. Розтягнулися, сіли, одним носочком розведення, другим носочком розведення, п'ятами тиснемо, поштовх тазу. Раз, два, три, чотири. Так і працюємо. Рахуємо цю вправу по присіданнях, виконуємо 15 повторень, 4 підходи. Сет бокові випади, фіксуючи резинку в щиколоточній зоні, плюс відведення з резинкою в щиколоточній зоні назад та вбік чергуючи. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи за один підхід без відпочинку. Тобто спочатку по 15 повторень бокових випадів на кожну ногу, потім одразу без відпочинку будемо виконувати відведення. Відведення назад і вбік рахується одним повторенням. Таких буде по 12 повторень на кожну ногу. Після цього відпочиваємо зазначений час, і це рахується одним підходом. Таких взагалі буде 4 підходи. Почнемо з розбору нашої першої вправи сету. Це бокові випади. Для виконання даної вправи фіксуємо резинку в щиколоточній зоні. Зафіксували. Стопу фіксуємо на ширині плечей, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, таз відводимо назад, нахил корпусу злегка вперед, голова продовження хребта. Руки фіксуємо в замочку на рівні грудей або на бокових частинах стегна, як вам буде зручніше. Тому що мені іноді зручніше так, бо я відчуваю скорочення м'язів. Колінця призігнули і з цієї позиції почнемо виконання вправи. Я буду починати виконання вправи з правої ноги. Означає, що праву ніжку я відриваю і виконую нею крок широкий вбік. Виконавши цей крок, я таз, корпус зводжу до цієї ніжки, якою я виконала крок, яку я обрала для виконання вправи. Тобто зміщуюсь на одну ніжку. Друга випрямляється, а опорна ніжка призгинається в колінному суглобі. Таз відводжу сильніше назад, нахил корпусу йде вперед. І повільно згинаючи опорну ніжку в колінному суглобі, сідаю в боковий випад трішки вище паралелі коліна і стегна. Тобто майже до паралелі коліна і стегна. Найголовніше розтягнути м'яз сідниці. Колінце не валиться вперед. Це дуже важливо. Відвели таз назад, зафіксувались трішки вище паралелі коліна і стегна, тиснемо п'ятою виконуючою ноги в підлогу, штовхаємо таз вперед і випрямляємось. Тобто не так, штовхнули і через бік випрямились, прикрокували.
Знову відкроковуємо і одразу корпус і таз зміщуємо до опорної ніжки, згинаємо ніжку в колінному суглобі, сідаємо трішки вище паралелі коліна і стегна, тиснемо п'ятою опорної ноги в підлогу, штовхаємо таз вперед і прикроковуємо. Ніби виштовхуємо свій корпус і тіло до ніжки, яка зафіксована лишилась, тобто до невиконуючої ноги. Знову крок, змістили корпус, таз відвели, нахил сильний для розтягнення, це перша найважливіша дія. Згинаючи ніжку в колінному суглобі, перейшли на опорну, сіли трішки вище паралелі коліна стегна, зафіксували, стиснемо п'ятою в підлогу, виштовхуємо себе і прикроковуємо. Ніби штовхаємо таз, збираємо сідничку і прикроковуємо. Зараз показую темп, в якому виконуємо. Раз. Прикрокували. Два. Прикрокували. Тобто крок імпульсом, а потім таке сповільнення для відведення і нахилу. І сідаємо в випад колінця, контролюємо вперед не валиться. Штовхнули себе. Таких виконуємо по 15 повторень на кожну ніжку. Виконавши цю вправу, одразу переходимо до другої вправи сету. Для виконання наших відведень я рекомендую стати ближче до стіни, щоб ви могли спертися долоньками на стіну. Фіксація резинки лишається такою самою в щиколоточній зоні. Підходимо обличчям до стіни, на яку ми будемо спиратися, виконуємо крок назад від стінки, стопи розташовуємо на ширині плечей. Колінця призгинаємо, таз відводимо назад. Нахил корпусу йде достатньо сильний вперед. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта, що є дуже важливим. В цій позиції долоні розміщуємо перед собою, фіксуючи на стіні, щоб підтримувати себе. Якщо вам і так зручно, ви можете на сідницях зафіксувати. Тобто це не є обов'язковим, це лише для того, щоб у вас була стабілізація. Зафіксувались. Із цієї позиції обираємо ніжку, на яку будемо виконувати вправу для початку. Я почну з правої ноги. Тож я відриваю праву стопу від підлоги, носочок правої ноги натягую на себе, не від себе ось так, а на себе. Ми будемо виконувати відведення, саме штовхаючи п'яту назад. Із цієї позиції першою дією виконую відведення назад, а саме штовхаю п'яту назад, стискаючи сідниця, але при цьому не вмикаю в роботу поперек. Відведення має бути невисоке назад. Тобто просто по лінії я відводжу, трішечки припідіймаю все. Відвели назад, зафіксували, стисли сідничку. Носочок натягнутий на себе. Повільно привели в початкову позицію, не кладемо вже на підлогу. І з цієї позиції виконуємо відведення в бік. Точно так само носочок на себе натягнутий, штовхаємо п'яту в бік, стискаємо м'яз, але корпус при цьому і поперек не працює, і повертаємо ніжку в початкову позицію. Знову поштовх п'ятою назад, Поперек не працює, затримались, привели в бік п'ятою. Затримались, привели. Амплітуда невелика, щоб ми не вмикали корпус в роботу, щоб ми не вмикали поперек в роботу. Колінце завжди виконуючи ноги призігнуте. І ми чергуємо назад, вбік. Привели назад, привели, вбік, привели. Назад і вбік, як я зазначила, одне повторення. Таких по 12 на кожну ніжку з концентрацією виконуємо. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо. Тяга по ногах плюс відкроковування вбік з резинкою. Це дві вправи ми будемо чергувати. Одна тяга плюс відкроковування кожною ніжкою по одному повторенню дорівнює одне загальне повторення. Таких буде 15 повторень. Для виконання даних вправ нам знадобиться резинка. Її одразу можна зафіксувати в щиколоточній зоні. Тож фіксуємо. Так. І також нам знадобиться один обтяжувач. Гантель, пляшка з водою, те, що у вас є. Беремо в руки, фіксуємо звичайним хватом руки на обтяжувачі гантелі або пляшці з водою, рука до руки, тобто близько, вузько, і фіксуємо ручки з гантелею перед собою. Стопи розташовуємо на ширині плечей, колінця призгинаємо, таз відводимо одразу назад. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, нахил корпусу злегка вперед, голова продовження хребта. З цієї позиції, фіксуючи руки з обтяженням перед собою біля передніх частин стегна, ми почнемо виконання нашої тяги. Тож, першою дією відведення тазу назад, нахил корпусу йде вперед, колінця призгинаємо сильніше. І починаємо вести обтяжувачем по передніх частинах стегна впритул, прямо ведемо по ніжках. Ведемо, виконуючи нахил і відводячи таз назад. Ведемо до позиції, коли руки з обтяжувачем зайдуть за колінця. Тобто за коліна ми зайшли, зафіксувались, тиснемо п'ятами в підлогу і штовхаємо таз вперед, ніби підтягуючи до себе гантель, до стегон, що є дуже важливим. Ми підіймаємось тільки за рахунок поштовху тазу вперед. Якщо ми будемо підійматися за рахунок розгинання, у нас будуть працювати м'язи попереку і м'язи спини. Тож, будь ласка, сконцентруйтесь на тому, щоб штовхнути таз вперед. Ось ми виконали тягу, після чого ми фіксуємо нашу гантельку на рівні з грудьми і в цій позиції виконуємо відкроковування кожною ніжкою. Раз, крок, два, крок. Тобто короткі кроки. Один, два, кожною ніжкою по одному, цього достатньо. Опускаємо знову ручки з гантелею і знову тяга. Відведення тазу назад, нахил корпусу вперед, колінця призігнуті, ведемо Нашим обтяжувачем по ногах заводимо трішки нижче колінних суглобів. Фіксуємось, п'ятами тиснемо в підлогу, штовхаємо таз вперед. Не обов'язково фіксувати, до речі, після цього на рівні з грудьми. Це якщо вам незручно, ви можете підняти. Якщо вам зручно, ви можете в цій позиції лишатись, щоб лишніх рухів не робити. І виконуємо однією ніжкою відкроковування, другою ніжкою відкроковування в бік. Все, знову фіксація на ширині плечей. І знову тяга. Відведення тазу, нахил корпусу, ведемо, колінця призігнули, відводимо таз назад. За коліна завели, п'ятами тиснемо поштовх тазу, піднялись, зібрали сіднички разом. Стегна піддали вперед трохи. Не ось так, а просто тримаючи рівний корпус, тримаючи рівну лінію хребта. Зафіксувались, одною ніжкою відкрокували в бік, другою прикрокували і знову. Темп. Раз. Два. Відкрокували. Три. Чотири. Тобто в такому темпі. Концентруємось на тязі, на поштовху тазу. В момент відкроковувань тут сильної концентрації не потрібно, ви лишаєтесь в цій позиції, відірвали стопу, крок зробили, повернули, крок зробили, повернули. Даємо імпульси такі нашим сідницям. Так і працюємо в цій вправі. Сет. Відведення лежачи на боку в бік, плюс відведення з-під ноги на внутрішню частину стегна. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Тобто спочатку по 15 повторень відведень в бік, лежачи на боку на кожну ніжку, потім по 15 відведень з-під ноги, як я вже зазначила, на кожну ніжку. Це дві вправи, які ми одна за одною виконуємо, і тільки після цього відпочиваємо зазначений час, це рахується одним підходом. Таких взагалі буде 4 підходи. Зараз ми будемо пропрацьовувати нашими відведеннями середню і малу сідничну м'язу, для того, щоб ваші сідниці були поличкою, а також не забудемо про внутрішню частину стегна, щоб ніжки були підтягнуті. Для виконання цих вправ нам знадобиться лягти на підлогу, тож використовуйте, якщо є килимок, якщо немає пледик, рушничок, те, що є, щоб собі пом'якшити це дійство. І, звичайно, щоб ви не застудились, так як підлога може бути холодною. Також, як інвентар, ми будемо використовувати резинку і наш обтяжувач, пляшка з водою або гантель, тобто те, що у вас є. Почнемо з розбору першої вправи, це відведення в бік, лежачи на боку. Для виконання даної вправи ми фіксуємо першою дією резинку. Фіксуємо її трішки вище колінного суглобу. Зафіксували.
Лягаємо на бік. Ніжки випрямляємо. Корпус фіксуємо на передпліччі. Тобто не кладемо його, а фіксуємо на передпліччі. Це наша опора. Ніжки фіксуємо рівні. Носочки трохи натягнуті на себе. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Беремо в ручку, яка зі сторони верхньої ніжки, обтяжувач. І фіксуємо обтяжувач на боковій частині стегна з даною рукою. Тобто тримаючи, зафіксували, адже верхня рука в даному моменті буде виконувати вправу. Тож зафіксувались, носочки натягнули трохи на себе, колінця трошечки можна призігнути і з цієї позиції почнемо виконання відведень. А саме відриваємо верхню ніжку від нижньої і виконуємо нею підйом вгору. Тобто наше відведення мах. Обтяжувач дає додаткове навантаження, резинка дає додатковий супротив. Поклали, підняли, корпус при цьому не згинається, нічого не вертимось, не крутимось, як зафіксувались, тримаємо його, працює тільки ніжка і м'язи сідниць і бокова частина стегна. Підняли, опустили. Підйом, фіксація, опустили. Підйом, фіксація, опустили. Високо не підіймаємо, не маємо відчувати больові відчуття у внутрішній частині стегна, в стегні в самому, в суглобі. Так і виконуємо. Тобто темп середній, в такому темпі працюємо, не занадто швидко і не занадто повільно. Попрацювали, виконали по 15 повторень на кожну ніжку. Виконали. Знімаємо резиночку. Можна і не знімати, якщо не хочете гаяти час, але я просто зніму, покажу вам, тому що просто вона не задіюється ніяк в цій вправі, тобто немає від неї сенсу. Але щоб ви просто не втрачали час між підходами і втрачали цей <laughs> час на відпочинок, ви можете цього не робити, це не обов'язково. Тож, переходимо до другої вправи сету, це відведення, точніше підйом нашої нижньої ніжки всередину. Для виконання цієї вправи ми так само фіксуємо свій корпус на передпліччі, знаходимося на боку, але верхня ніжка вже фіксується нерівною на нижній, а ми її згинаємо в колінному суглобі і кладемо стопу перед собою, перед нижньою ніжкою. В цій вправі буде виконувати відведення і мах в бік нижня ніжка, навантажуючи внутрішню частину стегна. Тож ми зафіксувалися. Ця долонька може бути зафіксована навіть також перед собою для додаткової опори або на стегні. Зафіксувались, носочок нижньої ніжки трохи натягнули на себе і починаємо виконання вправи. А саме відриваємо ніжку від підлоги, виконуємо нею невеликий підйом і кладемо знову на підлогу, навантажуючи внутрішню частину стегна. Амплітуда, як ви бачите, невелика, корпус тримаємо, підняли, затисли, опустили. Підняли, протисли, опустили. Підняли, затримались, опустили.
Раз, два. Раз, два. Носочок натягнули на себе нижньої ніжки. Це важливо. Так і працюємо в цих вправах. Локально, дуже ефективно.